Токсикологічні дослідження, дослідження етанолу в крові, в сечі, наркотичні речовини в сечі. Маємо ось таке обладнання.
Апарат дуже, дуже дороговартісний, від слова дуже. У нас не було виходу, закрився наркодиспансер, де робити токсикологічні дослідження не було. Ну, в общем, хочеш не хочеш, ми приобрели, ну, скажімо так, це ускорило процеси і для поліції, і для нас, коли поступають травми, ДТП і тому подібне. У нас дуже тут така придержується температура, бо це ж гелій стоїть.
Всі умови.
Тобто умови є у нас. Можна, щоб ми пройшли сюди, подивилися, Оксана Олександровна?
Це у нас переданалітичний етап.
Доброго дня.
Ми тут проводимо підготовку до дослідження і всі процеси, які повинні бути у нас тут виконуються. Бачите, зараз проходить змішування.
Максимальна площа використовується, да?
Використовується, так. Да.
Маленьке, но дуже корисно, дуже корисно.
Ну, все, що потрібно, тут є.
Все, що потрібно, є.
Да. Це витяжна шафа багатофункціональна, яка, от бачите.
Стараємося брати кров, як говориться, у двоїх одновременно. У нас десь починає з 7 ранку до 11 у нас тут може бути і 100 чоловік, і 150.
Пік. Час пік.
Ну, потужність лабораторії велика, більше 2000 аналізів за добу. Тому ну, будемо намагатися вирішити це питання. Для нас важливо, щоб люди до нас йшли. Для нас важливо, що вони нас вибирають. Тому, щоб їм було комфортно, щоб це було більш швидко, ну, будемо намагатися.
Ну, одночасно це на людину уходить приблизно десь до 10 хвилин.
Ну, в залежності від того, які судини, які там.
Так. Ну, в середньому 7-8, від 5 до 10 хвилин іде на одну людину. Ну, а якщо прийде, там, припустимо, 100 людей, як Ірина Володимирівна каже, то от уже вам скільки часу?
А всі ж приходять на 7, на 8, Анатолій Олексійович, як раніше, так.
Так.
Тому, ну, намагаємось швидше все робити.
Знаходимося в цій кімнаті, це початок всього лабораторного процесу, бо весь лабораторний процес починається з переданалітичного етапу. І саме тут починається лабораторна переданалітика. Тобто всі дослідження до нас потрапляють ось сюди. І ми ось тут їх всі сортуємо. Ось бачите, скільки, да, у нас досліджень.
Сортуємо.
Це вже частина пішла в роботу, ми все сортуємо, все розбираємо. І потім надаємо кожній пробірочці, кожному біологічному матеріалу свій унікальний штрих-код. Він виходить ось Ми його прикріплюємо до пробірочки або до матеріалу і вводимо всі дані, які потрібні, да, в базу, і вибираємо ті дослідження, які необхідно провести даному пацієнтові.
Угу. В базу даних.
А потім вже лабораторний процес продовжується в кімнатах для аналітичного процесу.
Це обладнання те, яке виділене від обласної державної адміністрації.
Встановлюємо.
Це для безперебойної роботи, ну, в даному випадку обладнання в лабораторії.
Обладнання. Воно зараз під установку стоїть, ми ще не встановили.
Він буде встроєний, така сама система у нас є і в ЦНАПі. Тому те, що я казав, за підтримки обласної військової адміністрації, вони допомагають і фінансово, і технічно, матеріали, отаке обладнання закуповується. Зараз ви знаходитесь в приміщенні, яке по великому рахунку ще декілька років назад використовувалося. Тут і приймальне відділення було тут.
Все, що не було тут.
Це на сьогоднішній день за вимогами часу, це все лабораторія. Так скажемо, відділення лабораторії, яке буде сертифіковане до акредитації Всесвітньої охорони здоров'я ВОЗу, за стандартами ВОЗу.
Да, за стандартом 15.
Якщо за направленням лікаря, то це все безкоштовно.
Тоді це платно.
Але є платні послуги, там же ж ми бачили платні послуги. Якщо не за направленням, людина може звернутися, може заплатити за цю послугу, які любі аналізи тут можуть провести і надати, в тому числі і платні послуги. Тому ми пишаємося цією лабораторією, проводиться тут роботи, я думаю, що, можливо, там місяць, можливо, трішки більше, і закінчиться повністю тут роботи, і ми потім уже запросимо і голову обласної державної адміністрації, військової адміністрації на сьогоднішній день для того, щоб показати, що у нас є, і подякувати їм за підтримку і допомогу.
Да.
Ми знаходимося в приміщенні, де буде встановлено МРТ. Яка проблема у нас на сьогоднішній день є поки що в місті, в системі нашої охорони здоров'я в місті, це відсутність МРТ в наших закладах охорони здоров'я. Ну, чому? Тому що це дуже дороговартісно. Якщо ми були зараз в відділенні, ми зробили ремонт за 19 мільйонів в цілому відділенні, то вартість МРТ 45 мільйонів. Тому, знову ж таки, вдячність і нашому міністрові охорони здоров'я, який був ще десь півтора роки назад, він пообіцяв допомогти Павлограду, надати це МРТ. І на сьогоднішній день от ми готуємось. МРТ сам апарат уже є, він вже стоїть в Києві і чекає, коли ми закінчимо ремонтні роботи, які також дуже дороговартісні, тому що один кабель, одне під'єднання 11 мільйонів гривень.
Є.
То уявляєте, скільки це треба для того, щоб завершити тут повністю комплекс. Але це дуже важливо. Дуже важливо, тому що ми додатково будемо надавати послугу по цьому виду медичної послуги, які в приватних клініках є в місті Павлограді, таких 2 МРТ у нас, да?
Да, ну дуже дорого. Народ, є люди, які
Ну, вони дорогі, по-перше.
Инновационный 0,4 Тесла, а у нас
чекають.
Так.
1,5 будет. Насколько выше.
0,4 Тесла, да. Хотілося б, можливо, вже більш сучасні на 3 Тесла, но будемо мати півтори, але приватні клініки ми будемо обганяти в тому плані, що вона більш продуктивніша, більш ефективніша, потужніша.
Да. Достатньо и это.
На сьогодні, ну ви ж розумієте, за електронним направленням процедура, яка буде тут виконувати, вона буде безкоштовна, оплачує Національна служба. На сьогодні у нас навіть є вже черга невеличка людей, які хотіли б зробити і знають, що у нас будуть ці апарати, в них є по стану здоров'я, є час, скажімо так, подождати. От, і на сьогоднішній час МРТ дуже, ну, дуже дорого. Це 3 тисячі, да, 2,5, хто робив 4, і пішло під.
Да.
3 роки тому міська рада затвердила стратегічний план розвитку медичної галузі міста. Нещодавно громадськість пройшла опитування, в якому оцінила роботу медичних закладів. Що дало це опитування?
Ну, любе опитування, те, яке проводиться за нашою ініціативою, ми хочемо бачити результат цього опитування. А якщо в даному випадку це ми ініціювали, Аліса Вікторовна, да, разом провели це опитування для того, щоб зрозуміти, які є недоліки, які побажання від людей, для того, щоб медичну допомогу надавати більш ефективніше, якісне, десь побачити проблеми. Тому ми провели таке опитання. В цілому, якщо коротко сказати, в цілому результат цього опитання, ну, я задоволений результатом, тому що є тенденція до покращення надання медичних послуг. Ну, єдина там цифра залишилась така ж практично, як і була, трішки вона зменшилась. Це побажання покращення відношення медичного персоналу до пацієнтів. Це практично указали майже 80%, що хотілося б бачити, хотілося б, не зауваження, а хотілося б бачити, щоб було краще відношення медичного персоналу до пацієнтів. Тому ми проводимо такі, це вже не перший, це вже другий чи втретє, друге проводимо такі опитування людей в місті Павлограді для того, щоб розуміти разом з керівництвом наших медичних закладів, де нам направити зусилля для того, щоб покращити медичні послуги. От виключно з цією ціллю проводиться. Це не обов'язок якийсь, це наше право як органу місцевого самоврядування, тому що Всі заклади охорони здоров'я, всі лікарні наші – це власність територіальної громади Павлоградської міської ради. І ми повинні контролювати, ми повинні направляти, вносити там коригування якісь, покращення любого закладу – медичного, освітянського, культурного, спортивного. І це ми робимо постійно. Ну, вони не допомагають, вони співфінансування як такого немає. Неодноразово звертався, це буде колись. На жаль, ми на сьогоднішній день втрачаємо час для того, щоб спільно утримувати, от створити таку структуру соціальних послуг, це не тільки медичних послуг, це і культурних, там і освітянських, і інших, для того, щоб надавати ці послуги регіонально. Тому що у нас є Павлоградський район. Один район, де знаходяться у нас 5 громад і 2 міста. Ну, на жаль, поки що не йдуть. Окремі випадки допомоги є, але це не системні. Це вже особиста заслуга директора медичного закладу, коли звертається там до голови якоїсь громади, без різниці якої, вони надають послугу, не послугу, а фінансування, але це не системне, нема спільного такого, я б сказав би, спільного утримання. Але хотілося б, щоб таке було. На балансі, якщо ми беремо лікарня інтенсивного лікування, як ми її раніше казали, четверта лікарня, на балансі вона Павлоградської міської ради. Де юре можна створити спільне утримання на договорах разом з нашими територіальними громадами. Це можна зробити, тому що якщо ми беремо пологовий будинок, як і наша травматологія, там, де ми сьогодні були, там, де ми зробили ремонт, пологовий будинок, він єдиний не тільки на Павлоградський район, а в тому числі на весь округ Західнодонбаський. Але він на балансі в місті Павлограді. Якщо якісь послуги там медичні надаються, там додаткові платні, то це виключно платні. А поточні ремонти, капітальні ремонти, закупка обладнання, от те, що ми вам показували, це все виключно або ж за кошти НСЗУ, або за кошти міського бюджету, або за кошти обласного бюджету.
Нам потрібні молоді спеціалісти, це нейрохірурги потрібні, бо ми збираємося розвивати цю стезю далі. Більш, скажімо так, оперативні втручання нейрохірургічним хворим проводяться в місті Дніпро.
Це далеко, це потрібно вести цих людей. На сьогоднішній час ми хочемо це зробити у нас, і ми навчаємо зараз спеціалістів. Нам потрібні також інтервенційні кардіологи, бо у нас зараз дуже велика, ну не черга, скажімо, велика потреба на стентування, і нам потрібні ті лікарі, які будуть займатися цілодобово, не один, як у нас зараз, у нас цілодобовий пост, тобто 4 лікаря, які працюють щоденно. От, а нам потрібно, ну, скажімо так, більш розширятися, оперувати більш, тобто більш складні операції брати, затронути онкологічну сферу, яка, ну, в місті, не тільки в місті, в регіоні її фактично немає. Ви знаєте, це тільки онкоцентри Дніпра. Ну, це дуже такі на великі перспективи надалі.
Послугу зараз дуже багато переселенців, які їдуть за кордон і приїжджають, і телефонують, і розказують. Для того, щоб там попасти на прийом до лікаря або отримати якусь медичну послугу планову, не, ну, там можна чекати і півроку, і рік, і 2 роки можна чекати. Так, можна і не дочекатись. А те, що як ми працюємо, ну, це, я думаю, що досить, досить таки ефективно.